8 квітня 2023 року, і до Кам'янця-Подільського влада нарешті вирішила щось робити з московським патріархатом. І що ж вони придумали найкраще? Правильно, стравити між собою кам'янчан. А що ж вони робили 9 років з московськими кагібістами? 9 років війни влада мовчала, сиділа, СБУ нічого не робило, прокуратура нічого не робила. І ось вони вирішили на 9-му році війни нарешті щось робити. Але, уяв, саме головне, зверніть увагу, не своїми руками влада сама не хоче робити, приймати рішення. Вона хоче, щоб за неї це зробили кам'янчани. Як колективна організація, а не як влада. У мене питання, якого хера ми платимо СБУшникам, прокурорам, нашим чинушам, дармоїдам, які гроші просирають з бюджету Кам'янця, щоб вони стравлювали людей. Ось так між собою. Чому ніхто із СБУшників не зміг посадити жодного попа за 9 років? Хоча би пред'явити, хоча би заарештувати. Чому? Задумайтесь. А я вам скажу чому. Вся ця організація церковна, Московський патріархат, Український патріархат, СБУшники, чиновники — це все одне єдине кодло. Єдиним завданням якого ділити народ на дві частини і правити ним. І зараз вони це і роблять. Розділяють на дві частини і будуть правити далі. Жодного попа не заарештують як кагібіста, не пред'являть йому ніяких звинувачень, а просто все тихенько зараз собі там домовляться. Не виключено, що московські попи перейдуть в український патріархат. І все, філії КГБ вже не буде в Україні. Чому не лізуть до попів? А тому що попи все знають про кожного прокурорчика, про кожного СБУшника, кому яку машинку хрестили, благословляли, дітей, які хрестили в московських церквах, хто з ким спить, хто кому давав, хто кого на які посади ставив, все це попи чудово знають. А ще у нас є частина такого населення, як жіночки, які люблять посповідатись попам і на сповіді всі розказати. А про всі таємниці, тому попи все знають і жодного попа і не можуть посадити через це, тому що піп в суді все розкаже. Хто з ким, хто куди і як, хто які бабки ділив, як пилили. Попи — це ліпші друзяки наших чиновників.
Так що особливо кам'янчани молоді, майте на увазі те, що не ведіться ні в якому випадку ніякі провокації, тому що оце все по закону мало відбутися так. Мало б СБУшники організувати спецоперацію, засадити чи запровадити бабок на сповідь, на службу, записати все на відео, ну, в крайньому випадку підкинути московську літературу КГБшну, наркотики, звинуватити в педофілії і самих попів по одному пересадити за державну зраду, за мову ворожнечі, Конституція України за проти, як там правильно це у нас Конституція, за пропаганду чи за заклики до повалення державної влади, так, серед московських попів. Можна було за це посадити? Можна, але за 9 років нікого не посадили. Ой, зараз вони один проти одного стало, ось так народ вивели чиновники. Чинуші радуються з попами, що народ між собою один одного гризе. А люди навіть і не підозрюють, що не важно, як це все закінчиться. Попи після цього будуть і надалі з чиновниками пиляти наші бабки. 40% кожен кам'янчанин щомісяця віддає державним чинушам, прокурорам, кагібістам, чи ще СБУшникам, які ніхера не роблять. Ой, пробую так трошки показати, що там робиться, хто у нас є на пам'яті, може. Боже, але скільки цих людей нещасних московитів. О, якби були психологи, яскравий випадок вам психічно хворих людей, але <clears throat> це життя. Чиновники без попів не можуть. І так, наскільки я знаю, щось о 3-й годині хтось там прийняв рішення.
Невідомі люди, які привезені з інших територіальних громад. Ми маємо забезпечити коридор для проходження нашої комісії.
І так, наскільки що з того, що я розумів, що відбувається, хочуть зробити голосування. Чиновники організовують кам'янчани. І люди, які стоять на сходах, вони проти переходу церкви до Українського патріархату. Ну, не знаю, хто вони такі, але є вони. Так, коли починають там організовувати, московити дзвонять дзвони, організовані люди владою щось кричать. Але це от яскравий приклад для історії, хто буде вивчати, як потрібно за допомогою людей робити свої темні справи. Адже це все мала робити держава у вигляді СБУ, прокуратури, ну і державних чиновників. А так як вони нічого не хочуть робити, вони це все роблять руками людей. Ну, якось так загальна панорама, не знаю, тут якась комісія вже у нас організовує підписи. Ті, хто мали блюсти порядок і організовувати, арештовувати московських кагібістів, стоять собі збоку. Ну, чим це все закінчиться, тяжко передбачити.